З нами на зв'язку секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Добрий вечір вам кажемо і слава Україні!
Героям слава!
І смерть тим клятим ворогам нашим. І от ті кляті вороги, я ж кажу, окопалися вже, кажуть, з чотирьох сторін, але якщо отак от перерахувати незабаром зненацька Білгород, Брянщина і все інше, то виходить всі 10 сторін. Мені здається, що вони скоро окопи почнуть рити в нашому Чорному морі, спираючись на те, що, як вони казали, там укри викопали Чорне море, то відповідно вони там скоро окопи теж почнуть біля крейсера «Москва» теж ритися, щоб залишитися тут вже точно назавжди. Тим не менше, пане Олексію, ну, чекають, вони чекають, ми продовжуємо їх тішити тими новинами, щоб вони чекали.
Ну, а що чекають? Хай копають, а що чекати? Хай копають якомога більше, от, якомога ширше, якомога глибше. От, Росія велика територія, є де копати, є Курск, Білгород, Москва, Тамбов, що там, Тула. Хай копають. От. Дивіться, я можу сказати, скільки б вони не копали, от, воно їм не допоможе. Ми виконаємо своє завдання, яке зараз є перед нашою спільнотою, от, нашою нацією. Вони підуть з нашої території. З усіх, без виключення. От, тому що по-іншому, по-перше, не може бути і не має бути. А по-друге, це про справедливість, яка конче необхідна на сьогоднішній день не тільки нам, вона на сьогоднішній день потрібна світу. Тому що коли світ заплющував очі на все те, що робив оцей покидьок, садист, сучасний Гітлер Путін, от, ну, дивіться, ми довели, що на це не треба, скажімо так, от, на його нібито міць звертати увагу. І я вітаю вашу студію людину, яка мала сміливість перебувати безпосередньо в логово, от, і задавати питання от, цьому сучасному Гітлеру.
Пане Олексію, ну не лише підуть, ви ще й терміни поставили. До зими, кажете, хочемо повністю завершити війну.
Ми б дуже хотіли, щоб вона не починалася, от, ну, але якщо воно вже є, то наше завдання зробити в такий спосіб, щоб вже новий рік от, зустрічати в більш-менш спокійній ситуації, от, і розуміти, що ми маємо виконати ще раз наголошую, на нашу от, долю випалася така місія, що ми маємо поставити крапку в російському питанні. От, це непросте питання, тому що там дуже багато є таких речей, які вони монополізували, а умовно кажучи, поцупили у нас, перекроїли всю історію, от, переписали її. І є велика проблема, справа в тому, що це не тільки відношення проміж Росією і Ukraine. Проблема в тому, що вони напхали цього непотребу в інші країни, в інші інституції. І це є велика проблема зробити правдиву історію наших стосунків, нашої країни, нашої нації. Це велике завдання, яке так само лежить на нас, і нам треба його виконувати. Тому що, на превеликий жаль, так сталося, що вони, коли перетворили історію, що вони є пупами землі, от, вони її зафіксували в деяких підручниках, в деяких виданнях, порозкладали все це по бібліотеках різних країн світу. Якщо там десь хтось хоче з'ясувати, він звертається до бібліотеки, починає там шукати, а що ж там є. І натикається на цю річ, яка не відповідає дійсності. І це є для нас проблема, ми маємо її обов'язково вирішувати.
Пане Олексію, ви б могли сказати декілька слів щодо ситуації на фронті зараз в районі Бахмута, тому що, як би там не було, але росіяни вже офіційно зазначили, що зробили перегрупування. А Пригожин каже, що це взагалі-то бегство. На вашу думку, що там відбувається? І оцей от представник російської держави, приватної військової компанії, запросив в Бахмут міністра оборони Шойгу. Як ви вважаєте, чи мусить Україна підтримати це запрошення?
Я хочу сказати, що сьогодні відбулося засідання Ставки Верховного Командуючого, яка зазвичай відбувається 2-3 рази на тиждень. Сьогодні відбулося чергове засідання, і питання Бахмуту, як ви знаєте, розглядається на кожному засіданні. Сьогодні не було виключено. Бахмут був сьогодні в центрі уваги, і ми з нього починали доповідь Залужного. От, після цього була доповідь Сирського. Звичайно, ми розуміємо кожного дня, що відбувається у нас на лінії фронту, в тому числі і в Бахмуті. От. Ситуація складна. Оці всі казки цього людини з лисою головою, я прізвище не зовсім його беру собі в голову, вони не відповідають дійсності. Насправді снарядів у них більше, ніж достатньо. От, і все, що видавали навіть з запасом, їм не вистачило для того, щоб вони виконали ті завдання, які брали на себе. А саме, спочатку до дня народження, от, в минулому році закінчити питання Бахмуту, потім до Нового року, потім ще вони ставили собі завдання. А крайнє завдання – це було 9 травня, їх сакральне таке свято. От, вони ставили собі питання захоплення цього невеличкого районного центру на території нашої рідної країни.
Завдання не виконано, і тому у них там починається з'ясування внутрішніх таких стосунків. Інша справа, я можу сказати, я належу до тих, що я не вірю, що Пригожин може самостійно щось там вирішувати, розповідати. Це звичайна річ КГБшної історії, коли вони мають не один центр впливу для того, щоб не лякатися, роблять розподіл на 3-4 групи, які мають певні свої преференції в тих чи інших речах. От, і один на одного нападають, один з іншим з'ясовують стосунки. Це класична КГБшна історія. Тому що не може Пригожин самостійно діяти. От. І інша справа, що він, ви правильно зауважили, що він є власником, керівником приватної військової компанії, яка є оголошена багатьох країнах вже терористичною інституцією. На жаль, це не всі розуміють, і я би дуже хотів би сьогодні, щоб весь світ зрозумів, що вся Russia – це терористична інституція, а не тільки Пригожин і його банда.
Пане Олексію, зрозуміло, що ставка Верховного головнокомандуюча – це, мабуть, найбільш таке місце, де самі важливі питання нашої держави обговорюються. Все таємне і зрозуміло. Але, ну, скажімо так, враження, які ви особисто винесли з цієї зустрічі, і чи піднімалось взагалі питання застосування новітніх українських ракет Storm Shadow, бо чогось в Росії з цього приводу дуже сумують і кажуть, що зараз в зоні ураження знаходяться міста від Брянську і далі Курськ, Воронеж, Білгород, це обов'язково, і навіть Краснодар. Що думаєте з цього приводу?
Ну, я хочу нагадати, що вони можуть хвилюватися не тільки відносно ракет, які нам надала Великобританія. Я хочу нагадати, що ми і самі виготовляємо ракети. Якщо ви пам'ятаєте, що відбувалося в квітні минулого року, а саме 13-14 квітня, саме нашими ракетами, от той славнозвісний корабель під назвою «Москва» пішов туди, куди пішов, от, завдяки розробкам і виробництву наших вітчизняних ракетобудувальників все це відбулося. Чи займаємося, ми продовжуємо готувати їм сюрпризи? Звичайно, займаємося, готуємося, виробляємо і, повірте, до того часу, поки вони не підуть з нашої території, ми зупинятися не будемо. Тому що немає часу в боротьбі за свою свободу. Ми будемо боротися стільки, скільки потрібно.
Пане Олексію, щодо головнокомандувача Залужного, який не поїхав на саміт НАТО, тому що У нас, відповідно, зараз таке важливий момент, коли, ну, там на болотах вчора неслося і вони вже кричали, що контрнаступ розпочався. Ми кажемо про те, що йдуть різні підготовчі роботи до того, щоб контрнаступ розпочався. Тим не менше, пан Залужний, головнокомандувач, сказав, що не зможе взяти участь навіть онлайн. А я так розумію, що міністри оборони країн-членів НАТО будуть обговорювати і радитися, що планується на середину липня, яку подальшу допомогу нам, чим вони зможуть нам допомогти, яка буде оновлена стратегія протидії РФ. Тобто, наскільки це для нас був важливий саміт, чи все-таки все важливе відбувається зараз в Україні, а інше то потім?
Є розподіл обов'язків, є люди, які не покидають країну з урахуванням ситуації, які є на території нашої країни. Кожен виконує свою функцію. Валерій Федорович, генерал Залужний, виконує функцію головнокомандуючого Збройних сил. Відповідно, його наявність на території нашої країни є абсолютно зрозумілою, і абсолютно прогнозованою. Так само, що я за час війни жодного разу не покидав територію України, не збираюся покидати до повної остаточної перемоги. Є чим займатися на території країни. Те, що стосується самітів, те, що стосується зустрічей, є президент країни, є представники Міністерства закордонних справ, Міністерства оборони, є міністр оборони, є відповідні посадові особи, які займаються питанням. Це так само дуже важлива робота, займатися цією роботою за межами нашої країни. От повірте, всі саміти, всі події, які там відбуваються, вони відбуваються за нашої присутності, якщо мова йде про нашу країну. І саміт НАТО не є виключенням в даному випадку. Представництво обов'язково буде, будуть обов'язково спільна співпраця з нашими партнерами, в тому числі з країнами-членами НАТО.
Пане Олексію, ви за 12-бальною системою, наскільки би оцінили об'єм допомоги західних партнерів Збройним силам України і взагалі Україні? Бо кажуть, що начебто нам все поставили, що обіцяли, а можливо більше. Ви як б оціните?
Тут складно сказати, справа в тому, що тут же постачання було з різних країн. Можу підтвердити, деякі країни виконали свої зобов'язання вже на 100%, деякі країни по тих чи інших причинах трошечки є, ну я не можу сказати, це гальмування, але тим не менш є затримка, але це не критична ситуація. От кожного дня допомога до нашої країни надається, кожного дня відбуваються ті чи інші речі. От, і ми кожного дня відчуваємо вже набагато потужнішу підтримку від наших партнерів, ніж це було, умовно кажучи, в березні, в квітні, в травні минулого року. От я хочу сказати, що ми спільно з нашими партнерами розуміємо, що треба робити. От єдине є велике питання, на яке немає відповіді сьогоднішній день: що має відбутися з Росією для того, щоб вона перестала себе вести в такий спосіб, в який вона зазвичай себе веде. Це питання є відкрите. От я вважаю, що його не треба замовчувати, треба говорити, яка має бути Росія після нашої перемоги. Чому? Тому що якщо вона лишиться в тому ж вигляді, і в неї буде цар, не має значення, як його зовуть, Єльцин, Путін, або Петро, або Катерина, або ще щось якось. Це буде імперія, яка постійно буде зазихати на сусідів, яка постійно буде своїми імперськими амбіціями заважати жити своїм сусідам. Нам треба це зламати і розуміти, що Росія має стати такою країною, яка ніколи не буде зазихати на своїх сусідів.
Пане Олексію, мабуть, останнє питання. Зараз російська пропаганда і взагалі там за Москви дуже такий акцент робиться на тому, що завдяки плануючим бомбам вони зможуть зупинити контрнаступ. І зрозуміло, що авіабомба, вона досить велика і вона несе смерть, якщо правильно вони попадають. Питання, чи знайшли ми спосіб, як цю загрозу знешкодити?
Це для нас виклик. От, я можу сказати, ми свідомі того, наскільки це важливо для нашої країни. Сказати, що ми можемо дати відповіді на всі питання, і це не тільки стосується бомб, а й інших засобів ураження. Але повірте, кожного дня працюють і не один, не 10 тисячі людей для того, щоб вирішувати ці складні питання. Я хочу нагадати, що коли ми збили кінжал, от, це так само росіяни були в величезній розпачі, тому що вони вважали, що цей засіб ураження в ніякому разі не можна збити, і він має досягати тої цілі, куди вони його відправляють. Так само буде і з цими засобами ураженнями. От, треба трошки ще нашим фахівцям розібратися. От, і повірте, я точно думаю, що ми знайдемо рішення, як це ставити на місце. От, рішення є в вигляді F-16, от, але нам треба ще трошечки набратися терпіння, вони обов'язково будуть в нашому небі захищати нас з вами і всю нашу країну.
Віримо і, знаєте, як то кажуть, поперед Збройних сил України точно не біжимо. Коли настане час, тоді ми про то й оголосимо. Дякую, що долучилися до ефіру. Дякую за ваші коментарі.
Всього найкращого.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов був з нами на зв'язку цієї години.